Алілуя, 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 алілуя. Я є пастир добрий, я знаю своїх і мої мене знають.
Алілуя, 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 алілуя. Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав: Мої вівці слухаються мого голосу, і я знаю їх, і вони йдуть слідом за мною. І я даю їм вічне життя, і вони не загинуть повік, і ніхто не викраде їх з моєї руки. Мій Отець, який дав їх мені, є більший від усіх, і ніхто не може викрадати з руки Отця. Я і Отець одне. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Христос воскрес! Дорогі брати і сестри, ми сьогодні переживаємо неділю під назвою Неділя Доброго Пастиря. Сьогодні не для всіх є зрозуміла функція пастиря. Це більше там, де є можливість пасти корови, чи кози, чи вівці. В нас тут в Харкові, в центрі міста, рідко коли можна побачити якусь таку тварину, ну, часом коня можна побачити. Але багато людей з песиками ходять. Це можна побачити, вони їх там водять, пильнують. Тобто є такі, не знаю, чи це можна сказати пастирі, але ну, щось близько цього. І о 5 годині ранку вже можна побачити, вже ходять по вулиці, там піклуються, носять, чи там про котиків так само. Тобто турбота про якусь тваринку. Але Ісус Христос, коли говорив про доброго пастиря, то образ пастиря для тих людей був дуже зрозумілий. Навіть більше, багато власників овець шукали наймитів, добрих, добрих наймитів, які би могли бути добрими пастирями, які би піклувалися про овець, щоби шукали, де є добра їжа, щоби захищали їх від диких звірів, від вовків, щоби вівця не загубилася, десь не відстала, щоб вона мала де відпочити, щоб вони могли пити свіжу воду. Тобто така турбота, можна сказати такими словами, пастир мав думати про овець, хвилюватися за овець, щоби про них турбуючись, посприяти їхньому розвитку, щоб вони виросли, щоб вони набрали ваги, щоб була добра шерсть і так далі. Турбота. І тут складається з двох. Турбота про вівцю, але мета для того, щоб в результаті вийшло продукт хороший. Щоб м'ясо, щоб там шерсть і так далі. Це друга частина, не про це. Тут Ісус Христос концентрує увагу про турботу про самих овець. Турбота. Це перше. Друге, мета Ісуса Христа, мета Бога, турбота Бога. Про що Бог турбується? Про те, щоб людина була щасливою. Щоб людина була щасливою. Це турбота Бога. Коли ми чуємо в Откровенні, в другому читанні про те, як стоять перед Господом і прославляють Його Ну, я колись зустрів таку цікаву думку, каже, то що я тепер буду в небі весь час поклонятися, стояти? То каже, та це ж нудно, це весь час співати і прославляти. Отож ні, не треба хвилюватися, прослава, поклоніння і прослава Бога – це є щаслива людина, це є серце сповнене життя, сповнене радості. І ось метою Бога, все те, що робить Бог, все те, що Бог зробив, робить і буде робити для мене і для тебе, це те, щоб моє твоє серце було сповнене життя. Сповнене життя. Тут, на землі, але також в повноті у вічному царстві. Наступне, на що сьогодні відповідає Господь нам через своє Слово, для кого це є? Для кого? Отож, з читань ми дізнаємося, в першому читанні, де апостоли говорять, це Слово Боже також для язичників. В тому розумінні, коли він це говорив, то язичниками були ми, тобто наші предки. Тобто Слово Боже для язичників, для нас, також для нас. Але в Откровенні ми чуємо, що побачили багато з різних народностей. Народ, якого ніхто не міг злічити. Тобто дуже багато. Отож, це Слово Боже нам показує, що спасіння, тобто прагнення Бога, щастя людини не є обмежене до якогось народу, до якоїсь нації, ані до якогось соціального стану чи приналежності до якоїсь групи, тільки є для кожної людини. А що це говорить сьогодні для мене і для тебе? Що це є для тебе. Що це є для мене. Бог турбується про мене, про тебе. І якщо Він турбується, то це означає, що це є можливе. І Бог робить все для того, щоб допомогти мені пізнати, прийняти, переживати і отримати в цілковитій повноті. <clears throat> Це те, що говорить нам сьогодні Ісус Христос. Отож, Ісус Христос турбується про мене і про тебе, про мій зріст. І для того Він заснував свою церкву, покликав апостолів, якими наступниками сьогодні є єпископи, священники, і на чолі є знаком єдності, яких стоїть Петро, сьогоднішній Петро, знаєте, папа новий.
Лев XIV. Сьогодні він є знаком тої присутності, тої церкви, яку заіснував Ісус Христос. Для кого? Для мене і для тебе. І в цій церкві Він залишив самого себе. І через Слово Боже Він навчає, через таїнство сповіді прощає гріхи, через святе причастя кормить собою, через миропомазання дає свого Духа, через олієпомазання скріплює в стражданні, через таїнство подружжя освячує цей союз, через хрещення, яке є початком, як двері, впроваджує нас на цю дорогу спасіння. І піклується про те, щоб я і ти, користаючи, пізнавав його щораз більше. Тут дуже важливо звернути увагу про те, що, і це є дуже важливий момент, що пастир не пасе на одному місці. Бо якщо пасти на одному місці, то навіть з дуже гарного пасовиська станеться дуже хороший такий стадіон, скажімо так, витоптана земля, нічого там не буде, порожнеча. Пастир завжди веде далі. І ось, дорогі брати і сестри, духовний розвиток кожного з нас, він має також градацію, тобто він весь час розвивається. І Господь весь час веде далі, Він щораз більше приближує до себе. І людина на цій дорозі буде зустрічати те, що знову з'являється якесь прагнення. З одної сторони, ніби вже насичення, а з другої сторони ще більша потреба, якби розпалює ще більше, спонукає ще до більшого. Людина переживає різні труднощі, більше не розуміє. Ще спочатку якось була така радість, а потім якась сухість, потім знову дорога християнського життя, дорога за Господом – це весь час йти в сторону їжі, йти до джерела, це весь час шукати джерела. Все решта є допоміжне. І Господь досить часто мусить нас виривати з того, до чого ми прилипли. Бо, наприклад, той, хто пасе вівці, зараз, наприклад, така погода, дощ, я пам'ятаю, коли пас ще в дитинстві, пасли корови, то дуже важливо було десь, коли така дощова пора, десь в лісі, десь понакриватися. І не раз ми робили такі, називали халабуди, тобто все там закрите, сів і дуже добре. Але приходить такий момент, що вже корова повипасає все і потрібно залишити цю халабуду. Треба йти далі, якщо ти хочеш напасти, щоб корова наїлася тої трави, то треба вийти далі, ніж та халабуда.
Ну і це є з певним таким дискомфортом. І Господь також нас вириває з чогось, до чого ми дуже швидко привикаємо. Тому що єдине джерело, яке дає насичення душі, це є Господь, це є Він, це перебування з Ним. Якщо я прилипаю до чогось іншого і до цього прив'язую свій стан і своє спасіння, то я вже зблудив. Я вже зблудив. Не Господь вже є моєю ж поживою, тільки щось інше. Наприклад, приходжу так, бо дуже гарно грає орган. Я буду приходити, щоб послухати орган. Нема органа тиждень-два, я вже не приходжу. То моїм Богом, моєю копанкою що було? Орган, музичний інструмент, чи якийсь священник, чи якийсь обряд, чи щось інше, чи так добре, но не Господь. Так, за допомогою цих інструментів, цих засобів, Господь дає, приходить до мене. Але якщо це для мене стане основним, то вже не Господь пожива. Господь буде виривати, буде турбуватися, буде кожного вести окремо, буде давати відчуття якоїсь порожнечі, якоїсь пустоти, відчуття якоїсь самотності, буде допускати це, тобто дозволяти кожному з нас відчути голос свого серця. Не означає, що Бог спеціально дає якусь самотність, важкість. Ні, Він привідкриває, дає можливість почути, щоби з цим звернутися до Нього. Буде дозволяти побачити свою неміч, що я немічний, я не можу всього. Буде дозволяти мені падати, щоби я не був впевнений в собі. Буде показувати мені, що я людина, що я є слабкий, але з другої сторони буде показувати, а я тобі хочу допомогти. Тому це такий весь час досвід, так як ми тут зараз в Харкові досвідчуємо небезпеки смерті, як поруч ходить тут життя і смерть. Так само є в духовному житті досвідчення Божої благодаті, досвідчення Божої любові, досвідчення Божого милосердя, досвідчення Божої терпеливості, Божого прощення, але й також досвідчення своєї немочі, досвідчення своєї порожнечі, свого голоду. І церква, яку заснував Ісус Христос, допомагає нам, підтримує, веде в спільноті, веде для того, щоб привести до того джерела, яке ніколи не висихає, яким є Ісус Христос. Але центром є Він. Мені дуже подобається, хто буде в Дніпрі в костьолі, то там є дуже гарний зроблений такий образ, де з вівтаря витікає, тобто так плиткою викладено, витікає, тобто як джерело, і з нього витікає річка. І так виходить аж до дверей, і це означає, що далі звідси витікає, тут. Але, дорогі брати і сестри, є дуже важливо, щоб я цього бажав, щоб я був свідомий цього, пригадував собі: Господи, Ти є тут, я тут є коло Тебе, я перед Тобою стою з тим, що я переживаю, так, як зі мною є, таким, яким я є. І я прошу Тебе, прийди до мене, прийди в моє серце, насить мене, дай мені життя, дай мені любов, дай мені досвідчити Тебе і дай мені вірно йти за Тобою навіть тоді, коли я не бачу того джерела, але я знаю, що воно є поруч. Нехай те, що бажає Господь, те, що бажає Господь, бажає нашого життя, бажає нашого щастя, нехай співпадає також з тим, що шукаємо ми, а скоріше по-іншому, щоб те, що ми шукаємо, співпадало з тим, що Господь хоче дати для кожного з нас. Визнаймо нашу віру.